Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу Збройних сил України з 2014 по 2017 роки вже з нами є на зв'язку. Пане Владиславе, вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Друзі, вітаю вас, героям слава. Вибачте за такий форс-мажор, але я вас радий бачити.
Навзаєм, пане Владиславе, давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Останнім часом дуже багато увага прикута до Сумщини. Розуміємо, що ворог зараз там теж активізував свої обстріли кабами, зокрема. Як би ви оцінили ситуацію на Сумщині, зокрема, так? Чи вважаєте ви, що є дійсно зараз усі передумови вважати, що ворог може почати певні дії на цьому напрямку?
Я не думаю, що у ворога зараз достатньо ресурсів для того, щоб реалізувати план атаки на території Чернігівської чи Сумської областей, чи, наприклад, напрямку нашої Київщини, бо загальна кількість ворожих сил, які зараз знаходяться на території Курської, Брянської та Білгородської областей, тобто тих областей, які межують з Україною, дорівнює десь позначки 26-27 тисяч. Це край недостатньо для того, щоб проводити масштабні там оперативного рівня наступальні операції. Ну, до прикладу, зараз ворог на Куп'янсько-Лиманському напрямку має угруповання військ десь на рівні 100-110 тисяч. Звісно, що це набагато більше, але так само ми бачимо, що жодна така, навіть така кількість особового складу не дозволяє ворогу мати якісь там територіальні здобутки. Тому, звісно, що навряд чи в найближчій перспективі може існувати реальна загроза мешканцям Сумщини. А от те, от через що вони можуть потерпати, так це через ворожі артилерійські та мінометні обстріли, через застосування ворогом, в тому числі згаданих вами керованих авіаційних бомб. Тобто, фактично, наше прикордоння знаходиться в зоні ризику, і не дарма представники тамтешньої військово-цивільної адміністрації наполягають, щоб цивільний персонал, цивільні мешканці покинули свої домівки, перемістились в більш безпечні регіони нашої країни, бо це насправді важливо – убезпечити себе від впливу ворожих кабів. До того ж, ми пам'ятаємо, що останнім часом вони дедалі частіше використовують каби з бойовою частиною до 1,5 тонни. Ну, звісно, вкрай важко. Вирви від таких кабів лишаються завглибшки на рівні 5, а то і 8 метрів. Вкрай важко вберегти себе, а отже, всі ми маємо бути свідомими для того, щоб забезпечити збереження життя та здоров'я. Ну, по-перше, ми маємо обов'язково дослуховуватись до сигналів повітряної тривоги. Ну, а по-друге, якщо є така нагальна необхідність та потреба, треба виїжджати. Виїжджати в безпечні регіони, бо це, в першу чергу, життя та здоров'я кожного з нас.
Пане полковнику, ну з одного боку заспокоїло, з другого боку розуміємо, що ворог може і надалі бити по обласних і по районних центрах нашої півночі. Але говорячи про ситуацію на фронті, Авдіївський напрямок, так розуміємо, що тривали важкі складні бої. Це і Бердичі, і Семенівка, і Орлівка, і Тоненьке. Просили би вас зараз охарактеризувати ситуацію на Авдіївському напрямку, так, і наскільки потужними силами там зараз володіє ворог.
А ворог насправді там має чимало ресурсів, до того він продовжує перекидати додаткові ресурси, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою, бо фактично лінія оборони Бердичі, Орлівка та Ненька тримається за рахунок мужності, звитяги та героїзму наших воїнів. Фактично ми там не встигли створити потужну розгалужену мережу інженерних фортифікацій, а отже за таких умов навіть надіятись на те, що ми зможемо тривалий час відбивати всі ворожі атаки, не варто. Немає жодного елементу, який би свідчив про те, що ситуація на цій ділянці фронту стабілізована, а отже є над чим працювати. Не лише нашим оборонцям, а й нашим інженерно-технічним підрозділам, які мають створити другу та третю лінію оборони захисних споруд. Таке завдання свого часу було визначено президентом України, і це завдання насправді реалізує дві важливі місії. Вона а) береже життя та здоров'я наших воїнів, ну і б) максимально сповільнює просування ворожого війська. Там, де ми маємо потужні інженерні фортифікації, у ворога дуже такі примарні шанси на просування вперед. Там, де ми таких споруд не маємо, або вони зроблені поспіхом, фактично під артилерійським та авіаційним вогнем ворожої армії, там, звісно, ми можемо розраховувати на відносно невеликі результати. І на це треба зважати, бо розраховувати...
Пане полковнику, якщо говорити про Авдіївський напрямок, чи є підстави вважати, що це буде основною дирекцією російського наступу в теперішній фазі, чи Новомихайлівка-Мар'їнка?
Да. Не лише. Пане Антоне, я думаю, що є кілька напрямків, де ворог може зосередити максимум своїх зусиль для того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. І окрім згаданих вами Авдіївки та Мар'їнки, ну, відповідно, південніше від Новомихайлівки, звісно, чому там ворог так активізував свої зусилля, щоб зрізати вугледарський виступ українських сил оборони. Ворог так само може активізувати свої бойові дії як на Куп'янському, так і на Лиманському напрямку. Отже, фактично зараз немає жодної спокійної ділянки фронту, з урахуванням того, що ворог має і тактичного рівня, але ж тим не менш просування на нашому Роботинському плацдармі, ми маємо розуміти. Ворог маневрує своїми силами та засобами, і він шукає слабкі місця в українській обороні, щоб саме там вдарити найбільшими своїми ресурсами, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. Путін марить тим, щоб взяти під контроль всі новоприєднані регіони України. А йдеться не лише про Луганщину та Донеччину, тут вже йдеться і про південь Запорізької області, південь Херсонської області. Я думаю, що в перспективі апетити Путіна будуть зростати, бо не дарма його армія постійно штурмує наші позиції в районі Синьківки. Він має взяти під контроль бодай частину Харківської області, ну щонайменше її частину вздовж лівого берега ріки Оскіл, відповідно населений пункт Куп'янськ-Вузловий.
Пане Владиславе, дозвольте, хотіли би ще вашого коментаря з приводу інформації про те, що у Румунії побудують найбільшу в Європі базу НАТО. Це має бути найбільша база, навіть більша за масштабами, ніж «Рамштайн» в Німеччині.
І, власне, хотіли би зрозуміти, як ви гадаєте, чому зараз наші союзники планують такий грандіозний проект, і це так близько до нас, так? Ми розуміємо, що Німеччина від нас трішки далі, Румунія – це прямо збоку. Чи вважаєте ви, що зараз є передумови вважати, що Альянс планує суттєво підсилювати східний фланг НАТО, зважаючи на те, що Путін переобрався, його цілі відомі, він планує продовжувати війну, і він навіть натякнув на те, що якщо РФ зіштовхнеться з НАТО, то Третя світова війна фактично буде за один крок від нас. Як би ви протрактували ці всі події?
Я думаю, що світ трансформується до тих умов та обставин, в яких перебуває, і вони абсолютно об'єктивні і пов'язані з діяльністю кремлівського очільника, відповідно Російської Федерації. Бо очевидно, що світ, який ми знали навіть не до лютого 22 року, а до лютого 2014 року, вже ніколи не буде таким, як він був. А це значить, що трансформація відбувається, і вона спрямована на те, щоб максимально посилити бойовий та оборонний потенціал Північно-Атлантичного альянсу. Там будуть будуватися нові бази, там будуть перекидатися сили та засоби країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Тому саме зараз відбуваються одні з найбільших за масштабами навчань на теренах східної частини європейського континенту, бо це важливо. Бо в рамках цих навчань в тому числі відбувається передислокація визначених ресурсів на східний фланг країн НАТО. Це дуже важливо, бо всі вони мають бути на поготові, не дарма і політики тамтешні, і тамтешні експерти стверджують, що світ знаходиться буквально за кілька років до повномасштабного світового рівня війни, протистояння між країнами НАТО та армією Російської Федерації. І де-факто єдиним запобіжником, який ще не нажав на той спусковий гачок, це є вправна дія українського війська, яка стримує ворожу агресію на різних ділянках фронту. І тут, звісно, позиція, зокрема, президента Франції Еммануеля Макрона мені до серця. Чому? Бо цей французький лідер абсолютно чітко розуміє, поки українська армія має змогу, має ресурси стримувати російську агресію, значить світ знаходиться у відносній безпеці і має час для того, щоб набути відповідних бойових можливостей та спроможностей. Тільки но буде зламаний український спротив, світ зануриться у вирій тієї самої Третьої світової війни в повному масштабі.
А, до речі, ще хотіла вас запитати про боєприпаси. З'явилася інформація, The Wall Street Journal написав про те, що Чехія, яка зараз оцю боєприпасну ініціативу започаткувала, що частину цих боєприпасів вона знаходить у союзників Росії, але намагається приховати цей факт і намагається зробити так, щоб не можна було відслідкувати, що та чи інша країна в результаті дала Україні ті чи інші боєприпаси. А як ви думаєте, от ті країни, які можуть бути тими третіми країнами, в яких Чехія закуповує боєприпаси, що це можуть бути за країни?
Ну, йдеться, знову ж таки, ми не знаємо деталізації, йдеться про країни, які на широкий загал вважаються союзниками Російської Федерації. Про які країни може йтися, достеменно невідомо. Можливо, це Індія, можливо, це країни, які входять до Союзу БРІКС. Ми про це достеменно не знаємо. Насправді воно і не варто знати, бо те, що знає двоє, знає свиня. А отже, щоб не наражати на зайву небезпеку таких собі, ну, щонайменше медійних друзів Путіна та його оточення, най ми отримуємо краще ті боєприпаси, бо вони насправді важливі, ніж ми про таку угоду будемо поширювати інформацію. Бо насправді ресурси є визначальним чинником, який дозволяє нам на полі бою мати, ну, бодай паритет.
Пане полковнику, дивіться, хотів би вас розпитати про нашого з вами спільного знайомого, до недавнього речника повітряних сил Юрія Ігната, полковника.
Ну так.
Так, відправили його у відставку. Загалом, що, на вашу думку, могло відбутися в даній історії, тому що полковник Ігнат, ну, надзвичайно вправно, чесно і ретельно доносив як позицію повітряних сил, ну і загалом інформував про поточний справ, демонструючи високий рівень кваліфікації. Розуміємо, наскільки важко в такому темпі, в якому працював полковник Ігнат, ну, працювати. Але, як то кажуть, відставили.
А чи розумію я рівень навантаження, який припав на долю Юрія Ігната? Мабуть, що так. Бо події 14 і наступних років я переживав там в статусі там спікера штабу антитерористичної операції, потім спікер Генерального штабу. Отже, рівень навантажень і рівень відповідальності я так собі трохи розумію, трохи пам'ятаю. Що привело для такої ротації, я про це не знаю. Я думаю, що варто спитати у того ж Богдана Сеника, очільника нинішньої прес-служби Генерального штабу, бо я до такого рівня інформації доступу не маю. Прикро, насправді прикро те, що одного з найбільш ефективних спікерів привели на іншу посаду, бо зараз військовий стан, то відповідно точно його не звільнять в запас. Але ж те, що ми втрачаємо найкращих речників під час, в тому числі інформаційної війни з потужним ворогом, це, безумовно, дуже непростий елемент, а на тлі певних кадрових рішень щодо призначення, до прикладу, на посаду начальника кафедри журналістики ВІКНУ людини, яка жодного відношення не має до журналістської справи і займався дещо іншими питаннями, в тому числі політичними питаннями під прапором такого собі Анатолія Шарія, то взагалі питання кадрової діяльності рідного мені Міністерства оборони та Генерального штабу викликає щонайменше подив.
Дякуємо. Ну, надзвичайно делікатно, але зрозуміло окреслили контур. Пане полковнику, ще хотіли б вас розпитати про оперативну ситуацію на лівому березі. Йдеться про плацдарм на Херсонщині, зокрема район Кринок, район Козачих Лагерів. Що зараз там, якщо є відкрита інформація?
Звичайно, і буквально перед ефіром з вами я мав комунікацію з колегами, у яких запросив відомості, звісно, в рамках відкритої інформації щодо реальних подій, які відбуваються на лівому березі, бо, зверніть увагу, останнім часом офіційні речники жодних навіть натяків не говорять про ситуацію, що відбувається в районі Кринок і взагалі на лівому березі Дніпра. Ну, думаю, що я отримую зворотний зв'язок трохи згодом, тому під час наступних ефірів залюбки з вами цією інформацією поділюся в межах відкритої інформації, хоча я знову ж таки наполягаю на тому, щоб я мав лише відкриту інформацію, щоб не сказати зайвого.
Угу.
Бо зайве слово – це ризик для наших воїнів, а я вважаю, що в першу чергу інформаційні повідомлення мають берегти життя та здоров'я наших воїнів. В будь-якому разі, український спротив на лівому березі Дніпра триває, але ми маємо розуміти, ми про це з вами неодноразово говорили, щоб наш спротив розростався і плацдарми збільшувались за площею, нам потрібні ресурси. Для того, щоб ті ресурси переправляти з правого на лівий берег, потрібна стала логістика. Поки ми не маємо змоги це зорганізувати, а отже маємо відповідний клопіт та проблеми. Що буде далі, будемо бачити, знову ж таки, новий головнокомандувач, новий начальник генерального штабу, думаю, вони будуть опрацьовувати різні варіанти, в який спосіб нам докорінно змінити ситуацію на полі бою. Але те, що, скоріш за все, 24-й рік це буде роком стратегічної оборони, під час якого ми будемо стримувати ворожу навалу з одного боку, а з іншого боку накопичувати ресурси для подальших наступальних дій, для мене це очевидно.
Дякуємо вам, пане Владиславе. Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник ЗСУ і речник Генерального штабу Збройних сил України з 14 по 17 роки був в нашому етері.